Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні я розповім вам про їжаків. Їжаки дивні тварини. Живуть їжаки майже всюди. Мешкають їжаки в холодних краях і в жарких пустелях. В нашій місцевості можна перестріти їжаків не тільки в полях та лісах, а ще й в міських парках, в садах. Давайте назвемо їжака ласкаво. Їжачок. Тато їжак. Мама їжачиха. Дитина їжаченя. Їжачихи хороші мами. Їжачихи турбуються про своїх дітей, годують їх, слідкують за їх безпекою. Їжаченята народжуються зовсім маленькими. Тіло їжаків вкрито безліччю гострих колючок. Від хижаків їжак ховається дивним чином, скручується у клубочок. Ховає свої лапки, носик, хвостик, ніби перетворюється на колючу кулю. Свою нірку або гніздо їжачки будують з гілочок, листя та трави. В нашій місцині їжачки взимку сплять. На початку осені, коли стає холодно, їжаки починають багато їсти, щоб накопичити жировий запас. Спатимуть їжаки довго, всю зиму, аж до самої весни. У нашого їжачка багато родичів. І це не тільки дикобрази з довгими гострими голками на спині. Землерийки та кроти теж входять до родини їжаків. Їжачок добре відчуває запахи своїм маленьким носиком, чує різноманітні звуки вушками. А от бачить їжачок погано. В спекотний день їжаки переважно відпочивають.
Живуть їжаки поодиноко. Під вечір їжак виходить із своєї затишної нірки і йде шукати їжу. Харчуються їжаки комахами, не гребують мишками та ящерками, можуть вполювати навіть гадюку. Фрукти, ягоди та гриби теж їжакові до смаку. Люди часто підгодовують їжаків. В народній творчості, в казках та оповіданнях їжачок відомий як хазяйновитий персонаж. Ціле літо їжачок збирає фрукти, овочі, горішки, несе до себе в нірку, щоб взимку було що їсти. Прослухайте уважно вірш про таких незвичайних їжачків. Цілий день їжаки-їжаковичі збирають фрукти, овочі. Сливи, ягоди та груші на пеньках горбочках сушать. Огірки та помідори обережно носять в нори. Добре знають, що весною будуть ласувати їдою. Сьогодні ми виконаємо аплікацію «Їжачок». Наш їжачок біжить по траві. Їжак назбирав яблучок і несе їх в свою нірку. Нам знадобляться лист папера, клей, чорний фломастер, зелений олівець або фломастер, серветка. Заготовка нашого їжачка ось такий силует. Яблучка. Промазую нашу заготовку їжачка клеєм. З зворотнього боку промазую щільно. Наклею на лист десь посередині. Притискаю серветкою. Ось так. Тепер по черзі промазую клеєм яблучка. Наклею. Яблучка їжачок несе на спині з колючками.
Приклею інші яблучка. Чорним фломастером домалюю їжачкові око та носик. Зеленим олівцем намалюю траву. Яка чудова робота в мене вийшла. Гарний їжачок. Чекаю на ваші роботи. На перший погляд, їжачок миле створіння. Але не слід забувати, що їжак – це хижак. Окрім голок, у їжака гострі зуби, міцні кігті. Милуватися їжачком можна довго, а от чіпати їжака не слід. На все добре. До побачення! Як розмовляють їжаки? Їжаки пищать, сопуть та рохкають.